Українці, що воювали в Чехії, правда з-під попелу. Кінець квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Європа палає, Німеччина падає під ударами союзників. А в самому серці Богемії, Чехословаччині, йде остання битва. На цю землю входять війська, серед яких є ті, про кого мало хто чув – українці, солдати першого чехословацького корпусу, що воював разом із радянською армією. Це не легенда, це реальність. Тисячі українців із Галичини, Волині, Поділля та Закарпаття пройшли шлях від Карпат до Праги, звільняючи чеські міста Дуклю, Брно, Прагу, Кошице. Дукельський перевал – українська кров у серці Карпат. Осінь тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дукельський перевал – ворота з Карпат у Чехословаччину. Через нього мали пройти союзні війська, щоб допомогти словацьким повстанцям, але гори перетворилися на кам'яну фортецю. Кожен метр – міни, кулемети, вогонь. У перших рядах йшли українці. Більшість із Закарпаття, ще тоді не радянського. Вони йшли босоніж у горах, тягли по болотах гармати, спали просто під небом, під звуки мінометів. Коли бій закінчився, на каменях залишились тисячі українських прізвищ, висічених на хрестах. Дукля стала місцем, де Україна і Чехія з'єдналися кров'ю. Весна сорок п'ятого. Українці у визволенні Праги. На початку травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року українські частини разом із радянськими силами вступили на територію Чехії. Серед них сто двадцять восьма гірсько-піхотна дивізія, сформована переважно з українців із Закарпаття. Вони билися за кожен дім, за кожну вулицю Праги. Коли місто підняло повстання проти німців, українці були серед тих, хто першим увійшов у центр. Люди виходили на вулиці і кричали «Слава!», а солдати відповідали «Слава Україні!». Дві мови, одне слово – свобода. Правда, яку довго замовчували. Після війни у радянських підручниках про це майже не згадували. Українців записували як чехословацьких чи радянських солдатів. Та архіви Чехії зберегли правду. У боях за визволення Чехословаччини загинуло понад тридцять тисяч українців. Вони лежать у чеській землі, під містами, селами, у долинах і біля річок. На могилах написано просто «Українець, не з нами воїн, українець, невідомий воїн». Пам'ять. Сьогодні в Чехії стоять десятки пам'ятників тим українцям. Найвідоміший – у Дуклі, де кожен камінь зберігає сліди крові і дощу. На стелі викарбувано слова «Тут українська кров живить словацьку свободу». І це не поезія, це історія. Бо українці воювали не лише за чужу землю, а за честь, людяність і правду. Вони не знали, що через багато десятиліть їхні нащадки знову підуть у бій, але вже за свою Україну. Це реальна історія. Її підтверджують архіви Чехії, України, Польщі, Словаччини.
Більшість цих воїнів так і залишились безіменними, але Карпати пам'ятають кожного. Коли стоїш на перевалі Дукля і слухаєш вітер, він ніби шепоче з глибини історії. Тут билися українці і перемогли.